Друзі, всім привіт! А, по поводу, куди я пропав, чого так довго не знімаю, зарані вибачаюсь, ну такі у нас пироги, знаєте, така у нас обстановка, що трошечки не до відео, на жаль. Зарані приношу вам свої вибачення, щирі, як найщиріші. Да, і, до речі, для всіх віруючих, чи як там правильно, Христос Воскрес, бо якраз у нас тут тиждень після Пасхи. Ну, що я вам скажу, друзі? Пересів поки на такого. На отакого ось дракона. Культиваторчик Джоник, Джон 8410, культиватор 9,7. Короче, красавчик, що ще сказати. <laughs> От временно на ньому і працюємо. От така ось. От така ось лаптяка, от така ось дуряка. Здорове, велике. Ну, я б не сказав би, що не поворотке, поворотке ще й дуже. П'ятирядничок, ну коротше. От такого. Це временно, але якось так. На фурі нема смисла їхати, там нема цін, там нема ставок. Ну і коротше, ви поняли. Поки на ньому. Ось все, оп. Печка, пилячка. Тракторець крутиться сам. Руль. Ну, подрулечка стоїть. Один мінус, що електрична, ну це в рази лучше, ніж нічого. Правильно, правильно. Морозивка мені закинули. Ну все, трошки хавчик, короче, хавчик, вода понапихалася, куча, куча всього. Типа на всі случаї жизни. Намивали. Йдемо 9,3. Ну, вже ви в курсі, да, у нас воно. А ну, видно, не видно? Видно. Оберти, швидкість і передача, яка включена. Дев'ята передача, швидкість 9,2, 9,5, смотря як що. Трошечки пилячка здувається в бік, це вже плюс. Отакого. Культивіруємо, кстати, по рихлинам. В тому році тут рихлилось, позапрошлому тут я орав, а в прошлому рихлилось рихлителем. То, в принципі, байдуже, но кучки, кучки понатягували кучки, тепер з ними мучитися треба. А це тиск повітря. Температура така у нас зараз. Коротше, ви поняли. Так от, сидимо, віддихаємо. Ну, почти. Звісно, як не крути, John Deere це вам не Кіровець, John Deere це вам не ХТС, не МТЗуха, но, блін, робити все одно треба. Все одно в ньому сидиш, все одно в ньому колихаєшся. Ну, не то, звісно. Не на дивані лежать, скажімо. Звісно, кондиціонер.
Подрулечка, обзорність і так далі, це далеко не МТЗ. І не Кіровець, і опять же ж не ХТЗ, ну ні, коротше, це ні, ну, ніщо, нічого. Це John Deere, це іномарка, це робилося для людей, від людей і так далі, і тому подобне. Так, ну все. Зараз будемо розвертатися, заберу оцю стежечку. Так що такого. Так, друзі. Це, звісно, не. В принципі, спокійно вспіваєш навіть одною рукою все робити. Геть, геть спокійно, воно піднімаєш, тут вписуєшся. І ще й можна зняти щось. Ну, дивіться, як тут все по красоті. Все, заїжджаємо. Так, давайте тут заїжджаємо. Головне, щоб воно зловило гіночку, газку. Так, сьома, восьма. Кстати, хто не знає, як переключаються передачі, друзі, на John Deere, то ось це John Deere 8310. Це у нас газулька, тобто ось ми додаємо газ. Ось додали, да. Це у нас коробка передач. Тобто, ось зараз у нас восьма передача. Ось восьма, зараз тільки тиньк, все, у нас вже дев'ята передача. Якщо багато, звісно, ми самі її скинули. Можна поставити на автомат. Ось, типу, на автомат можна. Ну, я не ставлю, тому що вона трошечки видергується, мені не подобається. А дев'ята якраз хорошо. Десята, я думаю, буде багато, я її не пробую, а дев'ята в самий раз. Іноді трошечки скидую на восьму, іноді на сьому. Ну, все в залежності. Це навісочка піднімається. Все кнопочками, все клавішами.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get low. Wanna get low. I wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy.
Що робити у 2 часа ночі, правильно?
I wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy.
От вам, друзі, як не крутить, да, В якій совєтській техніці ти можеш їхати, за тебе вона руля круте сама, пиляки немає і ти жуєш мороженое. Тобто я знаю так, якщо ти на МТЗухі будеш отак хавати, то ота вся пиляка, ота вся, яка на дворі, воно оте все, буде в тебе на зубах шкриготіть, і, коротше, ти будеш довольний, знаєте. Ти будеш довольний, радий, ну не дуже. А тут усе можна спокійно хавати мороженку, сидіть. Так що, хто цей кушає приємно, кстати, мороженка дуже смачна. Дякую, що доставляють мені мороженку. Це дуже, дуже файно, дуже приємно. Сидимо, хаваємо і їдемо далі. А чого його не їхати?
Before I go, that's the time that I'm gonna show all the crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh. I want you to make me uncomfortable. Wow. The only thing I need tonight, you're gonna give it to me right. Give me everything that you got to give. Baby, show me the light. Wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah, yeah, yeah. Now I wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy. Wanna get low, wanna get low.
Ну що, друзі, працюємо далі. Тут у нас такі от катакомби, бачите, поле таке нерівне зовсім. Трішки не. Але як є, працюємо далі. Немає варіантів. Це те, що ми зробили ось. Це те, що нам залишилося робити. Ну, коротше, залишилося більше. Тут ось такі ровчики, рівчики, бачите, вимито. Да, водичка, звісно, своє діло робить, волога вода, оці відлиги, вони своє роблять. Вони вимивають ці ярочки. І скоро тут, напевно, і оброблятися не буде, бо вимиє його вже абсолютно. Отакого воно. Такі ярки прям. Аж страшно. Все як завжди, йдемо 9 км на годину, приблизно 9 передачею.
Опа. Ну що, шановні? Трошки поробили, вже і сонце заходить. Воно кусочок зроблений, там ще кусочок не зроблений. Коротше, печем як можемо. Зроблю обході культиватора, чи все в нас на місці. Ну, це він не перший, а з вами, звісно, перший. Подивимося, чи все на місці, чи все добре, та думаю, цей. Фільтра продуть треба. Ще стану та продую фільтр, бо трошечки підзадуває нас пилячкою, накриває, криє чуть-чуть. Надо буде фільтр дунуть, щоб було все добре. Так, що в нас? Всі стойки на місці, колеса на місці, колеса надуті, не спущені. Уже хорошо, правильно? Правильно. Так, трошки понабирало на лапи. Ну, чистить, чесно говоря, не буду. Чистити не люблю, того що немає смисла. Ти його почистив, опустив культиватор, проїхав метрів, ну, 50-100 хай. Ладно, хай проход в одну сторону. І в тебе точно таке ж саме знову. Який смисл його чистить, ну, не знаю. Звісно, в кожного своє бачення, ну я не люблю це. Вважаю дармовою роботою. Безсенсною. А от фільтр продуть треба, да, бо криє нас чуть-чуть. Хто знає, де в Джоника фільтр? Ось що. Коротше, повітряний фільтр знаходиться під цією защитою. Зараз я її зніму, цю защиту. І цей. І достану фільтр. А потім достану шлангу з кабіни і продую його. Та хоча б трохи, хоч буде лучше йому дихати. Ну що, шановні, з добрим ранком. Такий красавчик постояв 3 минутки. Ну, не 3, трошки більше. І зараз ми будемо перевіряти масліцо ТОшечка, знаєте таке? Ось о, масло в гідравліки. Уровень. Так, це вже хорошо, правильно? Правильно. В принципі, воно не уходить ніколи. Но надо ж перевірити. Антифриз. Уровень, кстати, хто не знає. Метки ось отако показуються. Це мінімальний рівень антифризу при холодному двигуні. При холодному, то есть. Ви поняли, да? А це максимальний уровень при гарячому. Тобто, коли він нагрівається, уровень піднімається. Ну, розширяється, естественно. Це у нас перевірка масла. Так що антифриз у нас є. Опа. І це маслицо. Хоп. Full. Full. Їх не знаю, чи видно. Але я бачу, що full. Все.
Все по уровню, все хорошо, все отлично. Сейчас глянемо на скатики, так чисто ради общего понятия, щоб уж точно. А грузили які, ёлки-палки. Така бандура здорова. Пів МТЗухи висить спереді просто в нього. І коліщата їтіть, які широкі, дивіться. І наші ті спарки, як є такі колеса. А? Таке як кіровське, тільки як два майже. Отакого. Все накачано, все добре, все є, тут все ціле. Тут все окей, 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 окей. Джу-джу-джу-джу-джу-джу. Так. Ну що, будемо далі ковирять простори українських полей. <laughs> Так, зараз я вам покажу, як заводиться дракончик. Бо серйозний такий дядько. Так, хоп. Хоп, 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 хоп. Щелк. Открили. Так, це в мене пакуночок. Тут, естественно ж, присутня якась часточки водички, зарядки і так далі. Так, все, сіли. Ключ. Ключ. Оп. Ставили. Все, вставили. Тепер дивимося, всі показателі. Зараз ми ключом щелк. Щелк. Все, все воно, бачите, стоп, типу, світилося, все, воно вже все перевірило, запускатися можна. Все, мотогодини, тиск і так далі. Ну що, з Богом, да? Оп. І все, і робимо. Опа, закриємося. І все. Отако. Тиск. Усьом. Так що все чудесно. Бачите, тиск шикарний. Тут, ну, все добре, все гуд. Так, після заміни ТОшки 37 годин вже трактор пропрацював. Температура двигуна 12 градусів. Температура КПП 16 градусів. Зарядка 14,2. Гуд. Загальні мотогодини новий трактор. Майже. Так, це ж ви знаєте, да? Condition. Виставляємо скільки що, як дує, дворнички і це все світ. Це в нас, ну ви поняли, аварійка, повний привод, передній привод. Опять же ж, задні дворнички, я так понимаю, і мигалочка. Це ж хто не знає, хто знає, виставляється у нас навеска. Тобто вибираю, наприклад, перший пункт. Да? Це время. Тобто ми вибираємо все клац, клац, клац. За який час перша кнопка буде піднімати. Тобто, наприклад, одна година. Ну, 3 секунди. Все, 3 секунди виставили. Зараз щелк.
Оп, 3 секундочки закончилось. Все, 3 секунди закончилось. Все. А це ось все, подача мастила. Тобто з якою швидкістю буде подаватися мастило. Який час і з якою швидкістю. Ви поняли, да? Прикольно, звісно. В цьому плані Джоник продуманий трактор. Ну, в інших те саме, але ж ви поняли, да? І, до речі, кстати, хто не знає, це крутілочка оборотів. Тобто, зазвичай, по крайней мере, мені так пояснили, що крутілочка оборотів двигуна, ви поняли, це максимальні виставляються обороти. Тобто, коли ти газуєш на всю, це максимум. Тут ми можемо виставити від мінімума до максимума. Але є ще така ось щёлк, і це вже прям максимальні, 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 без ніяких ограничень. Но ми ніколи щёлк не робимо, ми отакого менше і все, скрутили. І трішечки менше. Тобто ти на всю газ будеш давити, а в тебе будуть обороти ото приблизно от такі. Ви поняли, я надіюсь. Так, а це у нас навігація. Навігація включається кнопочкою. Ось кнопочка. Щёлк. Все, John Deere пішов запускатися. Ну, він нам зараз не нужен, бо я переїду в пусту. Бо треба пообдувати фільтра і так далі. Так, навіска піднімається отак ось. Клац, все, вже піднімається. Уже піднято. Все, ми потихеньку, бачите, сьома передача. Трошечки дамо газку йому 1100, хай буде. І все, і покотилися. Ну, не запущеним. Хай він трошечки цей, прохолоне. Ну, ви поняли, йому зараз холодно. Треба подождати, поки він нагріється, нехай він лучше трошки в холосту проїдеться. Я вважаю, це буде краще. Ви поняли, да? Якось так. Так що всім па-па, а я буду дуть фільтра. Хто не знає, тут у нас фільтр кондиціонера. Так відкривається, прижимається. Я не знаю, чи буде, звісно, вам видно. Не буде, коротше, неудобняк. Ладно, ну локтем. Господи, коротше, оця прижимається все вниз. Просто вона тугенька, тут під пружини. Тут придержується, тут нажимається. Отак от. Щелк. А, ну все, відкрилось. Все. Отлично. Так відкрилось, все, відкрито. Да, косяк. Косяк в чому? Коли сильно відкриваєш, достає до желіза, типа царапає. Акуратненько.
І достаємо потихеньку. Хоп. Все, достали. Все, це фільтр. Всередині фільтр, ми його зараз достанемо. І буде краса. Кстати, дуйкою продуваю. Ви знаєте, цією дуйкою дується хорошо. Я якби завжди вважаю, що фільтра треба дути з зжатим повітрям. Але в принципі ця дуйка лютейша, вона дуже сильно дує. І нею теж можна. Далі фільтр повітряний знаходиться отут. Як він знімається, дуже просто. Защёлка, щёлк. Ви поняли, да? Там воно защёлочка. Щёлк. Од'їхала. Тільки клац. Все, випала. Тепер щёлк, випала. І тепер дивіться, тут рукою піддіваємо так. Хватаю руку засунуть. Беремося. Другою рукою там беремося. І тільки щёлк. І вона відкрита. Шановні. Дуєчка там. Далі що? Далі після як я відкрив, а я протупив, треба було це зразу відкрити. Тепер тут куча пиляки. Буду зараз знімати, а це фільтр, бачите, на защёлочках. Ну, коротше, його треба продути. Ви поняли. Обдую, знімаю і продуваю фільтра. Ну що, все обдуто, пора знімати фільтр. Чи обдуваю, пояснюю, щоб я тут лазив і не вимазував ні кофту, ні руки сильно. Чотири защёлки. Не знаю, чи видно. Видно, да? Чотири защёлки. Щелк. Щелк. Все. Тепер такого його просто достаємо. В чому величезний плюс John Deere? Все зроблено для людей. Людьми і для людей, я так це називаю. Знаєте, людьми і для людей. Все удобно, все доступно і понятно. Кришечка. Зараз ми тут поряд її положимо. Отакого так. Дуєчку положимо далі, мало чого, може хтось буде їхати. І тут льотчики буває їздять. Поняли, да? Тепер витягуємо фільтр. Ось вам фільтр. Дональдсон, хороший фільтр, такий його розшатуємо. Зад вперед.
Ось щелк, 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 все, він вже випав. Ну як, тугенько, звісно, стоїть тугенько фільтр, класно. Отак достаємо. Все, а ну, зараз собі поможу. Такой щелк. Все, фільтр достатий. Бачите. А фільтр, конечно, по-любому грязний. Тут прям по-любому. Такой ось щелк. Ви поняли, да? Ну, пилячка є, видно. Все, фільтр є. Кстати, це як знімається, все защелка. Щелк, защелка. І з цієї сторони щелк, защелка. Тут уплотнитель трошечки стоїть. Його треба туди положити, щоб був. І тепер достаємо фільтр. Добрий день, ось і фільтр. Це фільтр, кстати, ну ви поняли, да? Тут він так само надівається. Це фільтр кондиціонера. Зараз все обдуємо і все буде чики-пуки. Ух, ну що, шановні, все, поставив назад. Все. Обратної послідовності. Фільтр, фільтр, кришка, щиточок. Провірили, чи щиточок не тіліпається, бо тут у нього ж засови такі два. І тут зверху щелька, щоб все на місці, все не тіліпається, все держиться, все хорошо. Далі знаєте, чим треба зайнятися? Страшною вещь, яку я особо не люблю. Це перемазати. Тобі ж раз, знизу два, на рульових 3 на сухарю, 4, 5. Ви поняли, да? 6 на тому, ну, ось 6. Да. І з тої сторони вся та сама історія, а тільки тоді треба. А, ну і ось ж з цієї сторони. Палець. Коротше, тут 6 і там 6, 12 точок, по-моєму, 12, ну я всі мажу, я не пам'ятаю, скільки їх. 12 точок перемазати. І ну і на культиваторі обов'язково треба все перемазати. Що тут мажеться? Тут мажеться, по-перше, колеса мажуться, ну колеса мажуться рідко, в принципі. Я їх тут набив, дуже багато я їх надубасив, їм хватить тут з головою. Но мажуться отакі ось деталі, то есть оці ось механізми сухого цього трення, грубо говоря, поняли, метал об метал, і тут треба смазувати. 8 точок смазки, які треба смазувати обов'язково раз в день мінімум. Ну, знаєте, як кажуть, чим більше будеш смазувати, хуже від цього не буде. Ну, тобі ж, нічого смазка поганого в принципі не зробить. Так що можна смазувати. Кстати, хто не знав, у Джоника є така ось прикольна штучка. І тут, а, та-дам. Поняли, да? Ну трошки, звісно, у мене тут напічкано, ви поняли. Ось все. Лишнє. Смазочка. Смазочка хай лежить. Лишнє. І одна оця фігня, що, блін, шприц він достатньо здоровий. І його приходиться завжди ложити в самий низ. І за цього приходиться переривати все. Неудобство. Ну, нічого страшного. Не страшно. Тут у мене, поняли, всяка ничка. Ничка. Тут в кожного уважаючого себе джондіріста тут є ничка. Шприц достав, поїхав мазати.
Ну що, шановні, все. Морда перемазана, передочок все. Цілий, готовий до бою. Навіску я не мажу, тому що я навіскою не користуюсь, ви поняли, да? Типа я працюю на жорсткому брусі, і мені він, в принципі, не нужен. Ну, то есть смазувати нічого не треба, в мене нічого не працює, не їзда, не треться. Воно було смазане колись. І на даний момент цього більше, ніж достатньо. Но сухарики оці смазувати надо. Давайте я їх буду називати сухарями, друзі. Хто знає, підскажіть, як правильно вони називаються. Бо я точно не знаю і буду їх називати сухарями. Така ось фігня. Тобто, раз, да, там два і ще, крім цих двох, ще шість. Ой, ну що, починаємо. Так, все. Дуче включив, прохладу собі роблю, жарко. Що я вам можу сказати? Кстати, 8:15 зараз ранку. І ми починаємо двигатися. Чим мені подобається Джоник, так це рівно тим, що я можу взагалі не торкатися до цього, до педалі. Вообще не треба. Тобто все, клац, ви поняли, да? Клац. Переводимо на сьома. Все, він поїхав. Газку трошки дали. А я сидю. Газку дали. Дивимося, естественно. І починаємо заїжджати. Починаємо заїжджати. <clears throat> По лінію побачили воно, заїжджаю. Вивернув колеса, виїжджаю. Бо ми на лінію самі заводимо. Ну, плюс-мінус. Все, все, плюс-мінус заїхали. Включаємо автопілот, отак треба включати. Отакого. А тут ось клац і газку. Культиватор вже опустився. Трактор себе зловив. І все. Газ є. Сьома передача. І ми їдемо. Більше не питать, окей. Увеличимо трошки. Ви поняли, да? Тобто все поле, що я зробив, що мені залишилось. Все, прям. Тобто, от за це я обожнюю John Deere. От правда, і мені за це дуже сильно подобається. Ти можеш взагалі педалі не трогати. Понятно, як здаєш задки там і так далі, воно удобніше. Ви поняли, да? А так то, господи.
Все отлично, все чудесно, все дуже класно і красиво. Все. Руля можна откинуть, щоб він нам не мішав, не заважав. І сидіть. То есть наша задача заключається в тому, що ми сидимо. Да. Сидимо і наблюдаємо за взагалі всім, що відбувається вокруг. Тобто ми дивимося, ми слідимо, щоб всі лапи на культиваторі були, не відпали, барабани крутились, нічого не забилося, нічого якусь кучку не нагорнуло і так далі, і тому подобне. Тобто ми їдемо від одного краю до другого, ми займаємося виключно наблюденням за датчиками, температурами, ну, ви поняли. Все остальне ми їдемо. На повороті ми перехватуємо управління і розвертаємося, тому що він у нас старенький і розвертатися сам не вміє, ви поняли. Отако. А далі працюємо.